Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська, двісті сімдесят один. І як завжди, ми показуємо вам ряд автомобілів, не дивлячись на погодні умови. Хоча сьогодні вже було сонце, було тепло, але пішов дощ, але нас це не стримує зовсім, тому що вам потрібно показати автомобілі. І перед тим, як ми почнемо показувати авто, я хочу подякувати нашим Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне дякую. І чесно, ситуація, яка вчора сталася в Кривому Розі, просто вибиває з колії. І хочемо виразити свої співчуття всім родинам загиблих, хто постраждав від цієї, навіть не знаю, як назвати тих, хто, ну, це підари. Я навіть ніколи не матюкаюсь майже, ну тут немає слів. Тому тримаємось разом, Україна, Кривий Ріг, Житомир з вами. Всім висловлюємо свої співчуття. У мене аж руки трусяться від того горя, яке отримали люди. Тим більше діти загинули. І на сьогоднішній ранок це дев'ять дітей і сльози на очах. Тому Україна, тримаємось. Я думаю, завдяки нашим е, небайдужим людям обов'язково ми всі виженемо цю нечисть і всі молимося за тих, хто пішов вже з цього життя, і молимося за наших військових, за наших героїв, хлопців, дівчат, які обов'язково виженуть цю нечисть. І хотілося б, щоб реально ось такий метрів, от як стоп, метрів шість бетонним залити ту всю територію, і залити бетоном, і забути взагалі, щоб їх не було в цьому світі. Продовжуємо. Продовжуємо показуємо, показувати вам ряди автомобілів. І, до речі, нещодавно у нас був такий проект Сахацький Тьома. Я знаю, що ти дивишся, тобі величезний привіт і дякую за те, що ти робиш для наших військових, для всіх, хто потребує допомоги. У нас є хлопець, його звати Василь, і в нього два протези на ногах, на кінцівках. І він працював в ГЛО. На мопеді їздив, доставляв їжу. Артем це побачив і висвітлив цю ситуацію, і допоміг дуже Васі. За п'ять днів зібрали більше мільйона гривень, всі ми свідомі українці. І тепер Василь має свій автомобіль, який придбав на CAR MARKET. І позаду мене ось там поїхала людина, яка цей автомобіль йому продала, тому що він теж на візку, і продали зразу ми автомобіль, який має ручне управління. І, до речі, сьогодні новий власник авто купив собі інше авто, яке переобладнуємо ми на ручне управління. Дощ щось дуже посилився, я не знаю. Можливо, ми трошечки прервемося, а можливо, ні. Але дружина моя зараз, друзі, вибачте, ми вдягаємо капюшони і полетіли, покажемо вам е, дуже маленький ряд. Привіт, привіт, вам витру скло, трошечки протру, протру, протру. Так, далі, е, що у нас по ситуації? Тоді покажемо зараз, я сподіваюся, що цей дощ не буде таким сильним, взяв шкрибочок, щоб ви не там не хейтили мене. І, до речі, забув, бачите, ну, що багато говорити, забув слова подяки тим, хто нас дивиться. Ти знімай, ходи, в мене дружина Не буде сьогодні швидко ходити, тому що в понеділок зробили операцію, так сталося, тому сьогодні дуже повільненько. Отже, Renault Scenic, дві тисячі сьомий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, півторалітровий дизель, механіка п'ять п'ятсот. Авто заїхало на вихідні, і ви дивитесь цей ролик, напевно, вже понеділок, о, понеділок кажу, в суботу вечором або в неділю вранці, і цей автомобіль буде на вихідних точно у нас. Так само, як і цей Меган. Буси ви просите показати. Якщо дощ не буде сильним, покажемо вам сьогодні ще й буси, до речі. <laughs> Тому що таке слово «я і бус». <laughs> Сьогодні рубрика «Я і бус». Ок, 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 проїжджайте. Вам ось так от, ось так от. Опа, чик, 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 все робимо гарненько. Ось така класна штучка. Отже, Renault Megane. Третього покоління, тринадцятий рік, півторалітровий дизель, двісті тринадцять тисяч пробігу, механіка вісім п'ятсот. А, ось цей Mitsubishi ей ес ікс, за, обережно ззаду. ей ес ікс зараз стає прямо, і ми його показуємо. Бачите, як встигли хлопці. Ну, поки вони запаркуються, я думаю, що ми встигнемо побачити. Так, фарочки протремо. Дивіться, який красунчик, а? Це якийсь рік, напевно, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Який? дев'ятнадцятий, майже вгадав. Тому що дуже гарно виглядає. Поки ставте його так, а ми зараз знімемо, а ви собі допаркуєте його гарненько. Ну, гарно виглядає. Бачите, як у нас е, все робиться для того, щоб е, всі автомобілі стояли гарненько, рівненько, щоб можна було відкрити дверцята. Трошечки назад. Все, стоп. Опс. Е, де, привіт. Привіт. Давай-ка мені листочок туди на лобовушку, я зараз розкажу про автомобіль. Чи він тільки заїхав, ще немає? Я? Давайте, бо поки у нас зйомка йде, бо дощик. Ставте туди під лобове, розказуємо, що у нас там є. Ой, цей ряд у нас сьогодні забився. Ще вчора під'їжджали, цей ряд у нас... Зай, покажи мені цей ряд. Цей ряд було декілька автомобілів, але сьогодні заїхав повний. Не знаю, чи його встигнемо показати, напевно, не встигнемо, тому що дощ реально вже мокрий. Отже, Mitsubishi ей ес ікс, дев'ятнадцятий рік. Ого! Ви подивіться, п'ятдесят шість тисяч пробігу. Всього-навсього. Це один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Офіційно авто придбано в Україні, п'ятнадцять дев'ятсот. Гарно виглядає. Так, далі у нас. Далі у нас Шкода Citigo. Чесно кажу, перший раз бачу Citigo, тринадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, однолітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, шість тисяч доларів. Citigo. Ну, <laughs> Ха, ну я не бачив Сітіго. Так, далі у нас бе вісім. Чи сьомий? Сьомий. Це у нас сьомий. Дивлюся спочатку восьмий, ні, сьомий. бе сім дві тисячі чотирнадцятого року. двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ух ти, який дощик, а? Так, далі у нас ВАЗ Каліна. <laughs> Нічого не буду коментувати. Десятий рік, п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, ГБО встановлено, механіка, п'ять місць, передній привід. Офіційно придбана в Україні, один ключ, ціна дві вісімсот дев'яносто дев'ять. Що за автомобіль наступний? Я знав, що ти це скажеш, але це Сіата, не Сузуки. Так, Альтеа, але ікс ель. дві тисячі дев'ятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість чотириста дев'яносто дев'ять. Далі Hyundai Tucson або Tucson. Реклама, до речі, я бачив Hyundai, то каже Tucson. дві тисячі четвертий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, повний привід, Німеччина, один ключ. Додатково гума на дисках, ціна шість триста. Октавія сьома. Опс. Тут якесь, напевно, віск якийсь нанесений, тому що так краплинки збираються разом <laughs> і, і товаришують один з одним. Отже, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна дванадцять вісімсот. Е, до речі, не одразу видно у нас е, те, що ми показуємо близько цінники, тому що десь фокусується на склі. Е, так, це було попередній раз, на сонечко заважало. Отже, друзі, дійшли до того моменту, коли за моєю спиною ми бачимо ось там величезні відкриті ворота, де написано «Огляд авто», підйомник, комп'ютерна діагностика. Так, це у нас є все на майданчику на CAR MARKET в місті Житомирі. Також центр продажу є, є кав'ярня Green Bee, де можна попити кави, поїсти щось смачненько. А також є Ось там позаду є місце, де ви маєте можливість перевірити номер кузова, номер двигуна, а також всі вузли, агрегати, і вам дають експертний висновок, який затверджує те, що у вас з документами, з автомобілем і всіми номерами все добре. Моя дружина посміхається, тому що я вперше сказав експертний висновок чи висновок експерта, як він там правильно називається, і не подумавши, що там видають. Дивлюся ще ось туди позаду, а ви подивіться, яка краса стоїть. Ми би з радістю показали ще той ряд, але бачите, ми вже мокрі, тому не покажемо. Ви подивіться, як автомобіль їздить, наскільки, наскільки тут круто. Оце, я думаю, або кераміка зроблена і поверху воском покрито, тому що автомобіль в такому стані просто топчик. Про це пізніше, тому, друзі, всіх запрошуємо, Покровська двісті сімдесят один. Якщо ви бажаєте продати авто, ви бачите, все робимо для того, щоб автомобілі продавалися. Продаємо ми більше ста автомобілів в місяць. Якщо хочете купити авто, приїжджайте, величезний асортимент, автомобілі на будь-який вибір, на будь-які кошти. Тому всіх чекаємо. Наші професійні менеджери зроблять все для того, щоб ви залишились задоволені. Тобто приходите, обираєте авто, товщиноміром перевіряємо лакофарбове покриття, робимо тест-драйв, приїжджаємо на підйомник, піднімаємо, дивимося ще його знизу, дзвонимо власнику, домовляйтесь про ціну, договір куплі, договір куплі-продажу на місці, експертний висновок на місці. Все робимо і через годинку-дві ви стаєте власником авто. Наша головна ціль – робити то швидко, а найголовніша ціль – це робити це безпечно. Тому, друзі, кого немає ще автомобіля, приїжджайте, навіть в дощ можна ходити в білих кросівках, тому що у нас асфальтоване покриття і не потрібно, як в деяких авторинках, вдягати чоботи, ходити там. Ну, ви зрозуміли. Все, поїхали далі. Далі у нас Mazda. Отже, це ікс сім. Якийсь дві тисячі шостий рік, напевно, не бачу. дві тисячі, дві тисячі восьмий рік. двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, два і три бензин, автомат, п'ять місць, повний привід. Да, офіційне авто придбано в Україні, має два ключі, додаткова гума, ціна сім триста. Так, на черзі у нас Volkswagen Golf. Як ви вже бачите, в універсалі. Автівка дві тисячі п'ятнадцятого року, триста сорок шість чи дев'ять, триста сорок дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Данія, два ключі, ціна дев'ять п'ятсот.
З Данії, да, з Данії. Дивіться, який класний колір цього Тюксона. Взагалі, звідси він темний, збоку дивиться, він якийсь зелений, там дивиться, він якийсь трошки сірий, але колір дуже крутий. Так, Hyundai Tucson чи Tucson дві тисячі сьомого року, двісті тридцять сім тисяч пробігу, двохлітровий бензин, Г Б О встановлено. Механіка, п'ять місць, повний привід. Офіційна автівка була придбана в Україні у дилера, два ключі, ціна вісім триста. І тонування в колір авто дуже якісне і гарне. Так, далі. У нас, до речі, Кашкаїв дуже щось люблять. Люди купують Кашкаї. Тому ось один представник Кашкай дві тисячі десятого року. двісті п'ятнадцять тисяч на одометрі, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Фінляндія, два ключі, ціна дев'ять вісімсот. Щось я ходжу в капюшоні і думав, що це капюшон з куртки, а у мене це кофта, я вже маю мокру голову. Так, далі, дивіться на цю Kia, і знизу це я, мені здається чи ні? Тут у нас захована підсвіточка дуже класна, під номером прямо. Так, Сіт дві тисячі десятий, напевно. Так, дві тисячі десятий рік. двісті шістдесят три тисячі на одометрі, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Швеція, один ключ, ціна шість триста дев'яносто дев'ять. Hyundai Kona, сіресенька, Hyundai Kona, електричечка. Так, автівка дві тисячі двадцять першого року. двадцять сім тисяч пробігу, ну нове авто, сорок кіловат, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сімнадцять вісімсот. Ну, ви розумієте, що коли е, електричка, казати автомат, дружина каже, вау, тут немає коробки переключання, тут кнопочки. Так, <laughs> таке є в електроавтомобілі. Так, поїхали далі. Dodge Journey. Цей гарний, прекрасний велетень дві тисячі двадцятого року. вісімдесят шість тисяч пробігу, два і чотири бензин, газ встановлений, автомат сім місць, передній привід США, один ключ, тринадцять двісті.
Напевно, все-таки, друзі, будемо вас трошечки обділяти сьогодні своєю увагою. Напевно, пройдемо оці от іще чотири автомобілі і будемо завершити, тому що я вже мокрий, і дружина не може зараз хворіти, і мокра. Тому, може, покажемо п'ять бусів у нас зараз. Їх, чесно, буси у нас приїжджають і чомусь так, що вони зразу продаються, тому що бусів небагато у нас на авторинку. Отже, це Renault Clio дві тисячі восьмого року, сто сімдесят шість тисяч пробігу, один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, один ключ, додаткова гума, ціна три тисячі вісімсот. Ну і зараз показуємо ці три автомобіля з іншої сторони. Це у нас Фабія дві тисячі десятого року, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість, не чотири, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Швейцарія, два ключі, додаткова гума, ціна шість сто. Дуже компактний, гарний, зручний автомобіль. Такий кузов на Міні-Купера похоже, мордочка не, а взагалі дуже схоже. Так, і красунечка Mazda сі ікс п'ять у нас. Автівка дві тисячі тринадцятого року, двісті сімдесят дві тисячі на одометрі, два і два дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна одинадцять вісімсот п'ятдесят.
А який рік?
п'ятнадцятий, здається. Добрий день.
Добрий день.
тринадцятий.
тринадцять.
тринадцятий рік. Так, і завершуємо наш огляд сьогодні. Це Mercedes-Benz бі сто п'ятдесят. Все-таки завершимо, тому що мокре, буси вже, друзі. Наступний раз покажемо вам буси і покажемо вам ще ряд автомобілів, тому що насправді вже мокрі. дві тисячі шостий рік, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, півторалітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість тисяч американських доларів. Ну, ось покажемо ці дві автівочки ще. Все, буси на наступний раз. Ми їх просто отак от зараз вам відео покажемо, що їх просто небагато, їх всього-навсього п'ять у нас зараз стоїть. Тому можна було б показати, але залишимо на наступний раз, їх буде більше і зразу покажемо вам весь ряд. А зараз ось покажемо два автомобілі, можливо чотири, які заїхали на CAR MARKET саме на вихідні, як на ринок. І почнемо ми з Audi а чотири. А четверта, так, а четверта. дві тисячі другого року, двісті одна тисяча на одометрі, один і дев'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна п'ять п'ятсот.
Ну, на такий рік взагалі авто виглядає. Видно, що турбувались про автівку. Ну і подивіться, от стоїть цей Ford S-Max з панорамним дахом, от дощ, все протирає, каплі збираються. Дивіться, тут не потрібно навіть лобове скло протирати, так? Тому що, ну, якось воно ось так і виходить, да? Так, Ford S-Max, чотирнадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, два і два дизель, сім місць, автомат, передній привід, Данія, два ключі, ціна чотирнадцять п'ятсот. Е, дуже, напевно, гарна комплектація ми бачимо у цієї автівки. Так, я думаю, що це, можливо, і максимальна комплектація, тому що такий S-Max в поряді взагалі. Так, е, що у нас? Покажемо ще Citroen і Suzuki, ось все-таки ти хотіла, да? І, можливо, ще ось тих от три автомобілі. Так, е, давайте дуже швидко буду читати. Отже, Citroen сі чотири Aircross, тринадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу. Це у нас... А що у нас? один і шість. шістнадцять і нуль. <laughs> Нічого собі, трактор. один і шість, дизель, механіка. Так, замінення масла п'ять ве тридцять, напевно. п'ять ве п'ятдесят, ну, можливо. Так, фільтри, паливний плюс повітря. А, ну да. Фільтри замінені. Номер власника покажемо. Зроблено техобслуговування, перевірка ходової, заміна тягостабілізаторів, заміна рульової наконечника, так, заміна масла п'ять ве тридцять, фільтр повітряний, фільтр паливний, воздушний повітряний. Так, заміна термостата, заміна заднього амортизатора, заміна задньої і передньої нижньої подушки двигуна. Все, все замінено, і це дуже добре, що власник написав, тому що насправді вкладення, я думаю, що автомобіль не потребує. Так, далі у нас ще одне авто, яке заїхало до нас на вихідні. Дуже круті диски, як для цього авто. Так, Suzuki ес ікс чотири. Це повнопривідне авто. Я так думаю, ес ікс чотири, да, повнопривідне авто. Так, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, шістнадцятий рік в третьому місці став на облік, я так, ну так розумію, напевно. один і шість дизель, механіка, двісті чотири тисячі пробігу, авто п'ятнадцятого року, повний привід, веде чотири на чотири. Е, плюс режим спорт є, витрати палива три вісім чотири три на сто кілометрів, п'ять і п'ять, шість і п'ять місто. Ну, про розхід це таке вже залежить від водія, але е, написав, напевно, власник розхід, який е, є на цього авто, коли він їздить. Ну, в принципі, гарний варіант за таку ціну. Так, далі у нас Фабія. Помінна масло ГРМ, зразу написано, дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, ГБО встановлено, механіка два е, місяці. Що значить два місяці?
Ні, щось не то написало. Можливо, два ключі, а місць у нас п'ять. Так, передній привід, Німеччина, чотири чотириста п'ятдесят, номер власника е, ще показуємо. Отже, Fusion і Добло залишилось, бо все, дощ, я вже все мокрий, дружина теж, ще й в кросівках, бачите? Так, ми щось вийшли, дощу не було. Так, Ford Fusion, восьмий рік, один і чотири бензин, механіка, сто тридцять чотири тисячі вже набігав. Номер власника показуємо. Ціна п'ять триста. Туди й не підемо, бо там капає дощ. І ось Добло. Того разу показували Юркине Добло Казакевича. <laughs> Це наш гарний знайомий. Отже, автівка дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, механіка, двісті тисяч пробігу. Один власник, розхідники замінні, ходова ідеал. Усе в рідній фарбі, і, як Юра каже, даю зуба, що рідний пробіг. Також офіційно придбана автівка в Україні, номер власника показуємо. Ціна п'ять сімсот. Ну все, друзі, на цьому будемо завершити, не підемо туди, тому що дійсно вже дуже мокро. Е, я думаю, що якщо взяти так загалом, коли б ми показали ось цих от п'ять автівок, сім автівок, це навіть більше, ніж один ряд, як ми вже зазвичай показуємо. Тому, е, друзі, е, дякую всім, хто нас дивиться, дякую, хто нас, е, на нас підписаний, хто ставить лайки догори, і навіть хто пише якісь там нам коментарі, що там щось буде рихтувати. Приїжджайте, рихтуйте, нам якраз рихтовщик потрібен. Тут хлопці питають, бо зараз черга на рихтовку дуже велика. Ну і плюс до цього всього, шановні друзі, я, як завжди, звертаюся до кожного свідомого. Донатьте, донатьте, робіть все для того, щоб ми отримали перемогу. Тому що, ви бачите, нам тут дощ, а хлопці, дівчата, які в окопах, в них взагалі все, що робиться на фронті, все потрібно робити для того, щоб нищити ворога. Тому допомагаємо, донатимо і не забуваємо, шановні друзі, робити все, щоб Україна отримала перемогу. Все, на цьому будемо завершувати. Дякую кожному. Не забувайте підписатись, хто ще це не зробив, палець догори, або дизлайк, або лайк. І дякую, хто пише коментарі. Ви витрачаєте свій час, і нам дуже приємно. Перегляди, ну там до десяти тисяч у нас є. Хотілося б більше, але всьому свій час. Все, на цьому будемо завершити. Я, Павло Легенчук, кажу вам, побачимося. Ірина Олександрівна махає вже, не махає нічим, тому що вже руки отак от статично замерзли. Тому все буде Україна, слава Україні, побачимося обов'язково.